Дужі народ, і сьогодні ми пограємо в гру Nonogram. Nonogram — це українська гра про нонограми. Будемо вчитися їх розшифровувати чи що. Ну що ж, погнали. Угу. Сі. Озеро. Озеро, озеро. Я думав, нам прям поясн... пояснять цей бумеранг. Бумеранг. Ну, я то розумію, що це отако. Але окей. Добре. Я сам трошки розумію, що, що до чого, як по чому, тому буду пояснювати я. На гру немає цей. А тут пише кількість е- клітинок, зафарбованих у стовпці, а тут, а отут у рядку. Відповідно, оп-оп, три тут, три тут. Спочатку з найбільшої кількості, якщо квадрат три на три, то значить усе зафарбоване, відповідно. Такі штуки маємо. О, тут взагалі нічого не зафарбовано. Отже, у нас тут буде по через одну хрест. чотири. Ой. Ой. Три зайве. А, ні, все добре. Оп. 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 Перша кров виконати цей вступ. Набір початківця. Творчі спільноти, редактори є. Greatest. Найбільші, типу. Швидкість, класика. Ага, це... Ну, ми набір початківця, це все в ді ел сі йде. Ось за один долар. Тому ми погнали далі. Набір початківця. Просто показати, що така є гра. Кому цікаво, будьте грати. Стілець, типу, та. Типу, та. Оп. Оп. Так. Ну, три, значить, це звідси, з цього кінця. А, не стілець, а сходи. О. Добре. Лутбокси, ура! <laughs> Так, добре. Тут нічого, нічого, нічого. У нас раз, два, три.
От такий лутбокс. Гра прям максимально коротенька. Я не знаю, що таке і ті. Ага, п'ять штучок тут. п'ять тут. п'ять тут. Ой. п'ять тут. Угу. Що тут? три, три, один. Ага, все. Хто не зрозумів, що це таке. Напишіть в коментарях, що це означає. Оце кактус. Кактус та й кактус. Та ясно, що це кактус. Так. шість це на всі. Угу. Тут був цей бік, а був цей. А, тут теж шість. Ну, та й все. Так, один, ну тут полюбе один. Як і тут. два, два є, значить тут два, тут один. один. Ну, значить сюди чотири і тут. Тут один. Тоді ще один сюди і ще один сюди, бо тут три, все. Добре. Ну, думаю, я зрозуміло пояснив. Не, не, ні, то вибачайте. Вибачайте. Так, це шістка тут і тут шість. Оп. Отут я дивлюся по ці. Тут три, бо тут один, три. Якщо тут є, то вже звідси трійка йде. Так само тут. І тут вже, відповідно, це є. І тут по одному. Бачимо, що скрізь уже є. Ну, такі зручніші, бо є в кросвордах ще з дитинства такі, що, як це робити. Ніколи не розумів. Тепер хоч виріс, хоч можу поняти, як що до чого. Зрозуміти. Так, це вже по сім іде. По сім, значить шість до сюди. Угу. два, один, чотири, чотири. Це сюди. один, один, один. І тут теж один. І отут одна одиничка, а інша ось тут. Потоковий корабель. Night Sky. Нічне небо. Сімка, сімка. Ай.
Так, тут по три, це два, три, п'ять. Все. Три зірці та і все. Ну таке нічне небо, Єгипет. Ура, ага, вже по вісім. вісім, сім, сім, сім. Ага, тут чотири, три, чотири. Тут п'ять. Тут шість. Тут сім. шість, п'ять, три. Один є тут, тут ні. Тут може бути одиничка. А може й не бути. Скоріше все отаке. Три, два, отак все. Єгипет, ура. Фон, телефон, ага. Вісім їх тут, так. Три, чотири, чотири, вісім та є. Ага. Вісім і тут вісім. Ну тут відповідно п'ять. Тут п'ять. Тут п'ять. Дві тут, дві тут. Ну, такі ось телефон ще цей древніший, кнопочний, я. І це кінець. Невже я так швидко пройду гру? This is the end. Ага, це вже по дев'ять. шість, сім, вісім, дев'ять. Добре. Ага, тут шість. Т П. три, три, шість є. Тут сім. сім є. Так, сім є, добре. Угу. Ой, не туди дивлюся. От тут трійка. Все, я приплив. <laughs> Вже не таке легке пішло. Кінець вже складніший. Так, ну добре, добре, що. Тут уже нічого немає, тут пусто, тут е, теж нічого. Ага, тут нуль, значить четвірка. От точно тут. Нехай буде таке. Четвірка.
А так, трійка. Ні. Ну так, чо ні. Так, тут одиничок уже не може бути. Тут може бути одиничка. Ну так, тут два. Це одна одиничка, ще десь тут ще одна. Ні, тут не може бути. Це тут не підходить. Типу один. Один. Тут два. Так, все, я загруз. Тут таке не може бути. Тут, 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 тут лише це. Тоді одинички одна тут. Тут уже двійка є, ще десь тут одиничка виходить, більше ніде. Тоді ця тут не може бути, тут не може бути. Тут теж не може бути, бо тут одинички скрізь і наступно десь ось тут виходить. Але не виходить, бо двійки немає. Опо-по. Давайте так, отак зробимо. Щоб краще видко було. Так, добре. Тоді це стираємо. сім, шість, дев'ять є, добре. Отак, все, так легше. Тут не можна, тут. Ну так, одна одиничка є вже. І цей рядок вибуває. О! Як є цей, то що я мучився? Відповідно, це теж усе вибуває. Одна одиничка. Ну ось, трійка малюється вже тут. Ну, інакше її тут не буде. Трійка, раз, два, три. Ну та що, тут трійка тільки в цей бік, бо якщо буде в цей, і тут четвірка. А, четвірка ж може сюди піти. Та ні, все одно, якщо навіть так в будь-якому випадку сюди четвірка не зайде, то трійка тільки сюди. Значить, ми це отак робимо.
А з четвіркою ще не, не все так просто. Добре. Угу. Одна точно тут штучка. Тоді ця відгороджується. А інша. Ну тут, тут, тут двійка. Маємо отаке. Отаке маємо, отакої. Ну тут, відповідно, відразу двійка. Двійку відгородили, а ця чогось не хоче. Ага, бо тут ще було. Тут уже відразу це відлітає. Це також не підходить. Тоді тут оп-оп. Маємо тут одну одиничку. Тут більше одиничок не буде. Тут одна одиничка. І ще десь тут решта. Ну давайте це тут уже більше нічого. Так само тут уже нічого. І тут нічого. О. Оп-оп. Скелі за завершить цей стартовий пак. The end. Все. Ну, прикольна гра. Добре, це все D L C. Тому це вже таке. Така ось коротенька гра. Набір початківця пройшов, ознайомив. Основне пройшов, пройшов. А ви вже, як хочете, якщо сподобалося, можете підтримати українського розробника. А на цьому ми завершимо. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.